Надіятись на те, що якісь релігійні дії наближать мене до Бога чи дадуть мені спасіння, це безглуздо, тому що неможливо спастися Богом без Бога. Спасіння моє по благодаті Божій, спасіння моє через віру, підтверджену ділами у Христі. І насправді каже Ісус, що багато покликаних та мало обраних, тому що це являється першим пунктом благодаті, а другим пунктом благодаті це являється народжений згори. І я реально розумію сьогодні, хто такий народжений згори, коли ти є частиною церкви Ісуса Христа. Тому що що таке церква Ісуса Христа? Це є тіло, це є живі камені, це жива церква, яку будує сам Ісус Христос. Це взяти хрест і йти за Христом, це страждати заради тих, які повинні спастися, страждання заради спасіння людини. Тому Христос постраждав заради нас, щоб ми були спасені. Це життя по честі, по совісті, по слову, життя по духу, не по плоті, це прийняття влади Божої, а влада Божа – це є наставник, це є пастора, це є дана влада Божа, це люди, які помазані і поставлені Богом, це люди, які являються прикладом для того, щоб наслідувати життя їхнє, яке вони підтверджують у Христі. Це є смирення. Що таке смирення? Смирення – це є одяг християнина, тому що Бог каже, що Він гордим противиться, а смиренним дає благодать. І саме це являється благодаттю, саме це являється спасінням по благодаті.